Всім привіт! Сьогодні розповім про радіостанцію Весна-НШ, виготовлену на початку 90-х років у місті Дніпро і призначену для організації підземного шахтного зв'язку. Радіостанція являлась частиною комплексу зв'язку, до якого входили центральний пульт, носимі радіостанції і направляючі для електромагнітних хвиль, в якості яких слугували силові кабелі, труби або спеціально прокладений кабель. Частоти комплексу дуже низькі, від 200 до 300 кГц. Очевидно, вибір такого діапазону зумовлений меншим затуханням у земній поверхні. Давайте подивимось на конструкцію. Отже, радіостанція складається з блоку прийому передавача, тангенти, звичайна така пластикова тангента, ремінь, в якому вмонтована антена всередині. І також тут є блочок контурних конденсаторів. Ось вказана частота. Так, тангента у нас має кнопочку передача PTT, туга така кнопка. Кнопка тон, це звичайний визивний тон і індикатор розряду батареї. Далі, що на самій радіостанції? На радіостанції у нас це конектор для антени. Його можна зняти. А це конектор для тангенти, і він не знімається. Це просто кабель заведений, отак закручується і все. Регулятор шумодава, не гучності, а шумодава. Також тут під заглушкою знаходиться конектор для підключення зарядного пристрою. Хоча конектор там схожий на звичайний аудіоджек. Що по кнопочкам? По кнопочкам у нас власне включення, аварійний виклик, це тональний виклик, аварійний. І ЦШ тоналка для виклику центральної станції. А ось це 1 Вт, це типу підвищена потужність, бо в звичайному режимі потужність 0,5 Вт. Корпус такий алюмінієвий, не дуже добре пофарбований. І десь пів корпусу тут мала би займати батарея. Її нема, але вона має розміщуватись всередині. А тепер давайте подивимось, якого кольору тут плати.
Ось так просто вона розбирається. І що ми тут бачимо? Ми тут бачимо дві таких платки. Одна з них це плата приймача, інша плата передавача. Не знаю, яка з них що. Ось це ось видно К174Х2. Це якраз мікросхема приймача. Думаю, це означає 93-й рік. Воно транзистори якісь набрані в пакет, якісь ОДшки. То й таке, нічого цікавого. Старі оці конденсатори, які висихають. Ще тут, як бачите, симбіоз такий, якісь радянські конденсатори, електроліти і одночасно СМДшки. Ну і ще якийсь уже сучасний конденсатор, також електроліт. Тобто такий фарш набраний. І ось тут має батарея конектитись. Пружинні такі зажимчики. Одним словом, нічого тут цікавого. Ну, тепер можна підвести підсумок. Власне кажучи, радіостанція цікава лише як історичний артефакт і, можливо, екземпляр для колекції. Але оскільки я вирішив, що в мене в колекції будуть лише робочі екземпляри, а цю радіостанцію навіть нема смислу подавати живлення, не маючи центрального пульта, то, мабуть, я її кудись діну. Ось такі справи. На цьому поки що все. Пишіть ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до побачення.